Вулиці як весною, тепло сьогодні, сонечко вискалилось. Поїдемо з дідуликом у магазик.
Добре бути жінкою років тридцяти, щоб любили хлопчики років двадцяти. Може, трохи вперта, може, й не свята, та така гаряча, горе не біда. Добре бути жінкою років сорока, можна й самогоночки, можна й коньяка. І життя розкішне, і смішне, і пекуче, серце все ще любить, і пісень ще хоче. Ой, добре бути жінкою, весело щодня, хай життя цілує, радість не мина.
Замовила собі святкову постільну білизну. Зверніть увагу на цю красу. Тканина Бязь Gold Lux сто відсотків бавовна, не сідає, не линяє, не кошлатиться, нічого їй не стається після багатьох циклів прання. А також вона повністю гіпоалергенна, підходить навіть людям з чутливою шкірою. Ну, гляньте, яка краса. Ну і куди ж без святкового пледу? Ну нікуди. А колір, зверніть увагу на цей колір, м'якесенький, дуже приємний на дотик. Це велюр, а під низом іде еко-овчинка. Можна використовувати як плед, можна вечорами вкутуватись в прохолодну погоду, а також використовувати для фотосесій. Також до свят замовила собі скатертину на великий стіл, щоб зібралася вся родина, щоб можна було поставити багато страв, напоїв. І навіть якщо хтось щось десь розільє, з цією скатертинкою абсолютно нічого не станеться. Вона просочена тефлоновим покриттям, дуже легка в догляді. Також її можна прати, якщо вже зовсім забруднилась, її можна прати в пральній машині. Є різні розміри, різні принти. Рекомендую придбати саме таку скатертину. В магазині дуже широкий асортимент товару, вони на ринку більше п'ятнадцяти років, відправляють товар накладеним платежем по мінімальній передплаті триста гривень. Не бійтесь, передплачуйте, замовляйте, що кому потрібно, чи на подарунок, чи для себе. Також дуже великий вибір постільної білизни з тканини Бязь Gold Lux, більше ста принтів, тому обов'язково знайдете на свій смак. Також мають багато відгуків від задоволених клієнтів. І ще в них є індивідуальний пошив постільної білизни. Все по вашому бажанню. І також індивідуальний підхід до кожного клієнта. Переходьте, обирайте, що кому потрібно, і замовляйте.
На сьогоднішній день маю подякувати своїй мамі за ту самооцінку, яку я маю. Тому що я все одно, що би не було, я найкраща. Через цей блог почала вести. От воно просто йшло, знаєте. Не треба було там, мене питають, як ти не боялась знімати? Я навіть не задумувалась, що може бути страшно. Типу, що інші бояться. Я про це ніколи не думала. Ну, прикольно.
Ну як воно блистить, гарно. Боже, настільки хочу виразити вдячність перукам, які є в Києві. Відправка, до речі, по всій Україні, наскільки це зручно, комфортно. Я весь час задумуюсь собі взяти, да навіть на кожен день. Ви просто зранку одягли, вже зачіска, є волосся натуральне. Вибір просто, я просто була в них в офлайн-магазині, заходила особисто, приміряла, можливо, ви пам'ятаєте, там настільки величезний вибір. Волосся дуже класно, з ним робиш все, що хочеш. Ми тут і лакували, і крутили, і зараз просто гарно вичеш, вичешемо і все. Ну, це, це дуже комфортно. Дякую вам. Сьогодні зйомочка. Завдяки вашій перуці вдалась максимально перевтілення, вийшла на всі сто. Тому чекайте вже офіційне основне. Ну, як воно блистить, гарно. М-м, клас. Знімаємо, покажемо процес зйомки.
Проживала життя неквапливо і не знала, що тут на землі десь є той, з ким я буду щаслива, хто зветься відлунням в мені. Десь є той, З ким я буду щаслива, хто зветься відлунням в мені.
Так захотілося смаженого яйця, як перед смертю. А може, зголодніла, казав мій брат: Лена, я зголоднів, їсти хочу. Він виріс, ну, з моєю Яною, в них невелика різниця в віці, мабуть, шість років. Тому виросли. Часто я його забирала до себе. І так оце в нього так було. Лена, я зголоднів. Оце я, мабуть, зголодніла. Вчора я перший прийом їжі в мене був бутерброд, це хліб, ковбаса, два шматочки ковбаси. І зварила борщу вчора червоного, десь ближче до вечора тарілочку борщу з'їла. Оце все, що я вчора їла. Тому, можливо, і зголодніла. Дуже смачні яйця, бо зголодніла. Вже хто знає, щоб його їв, щоб його готував. Голова так болить, що не можна передати. Уже й німесил, уже й найз я випила. І болить. Болить і крутиться. Тиск, правда, не міряла. І кума дзвонила, теж каже, болить і голова. Ну, дурна голова, вона завжди болить. Можна вже звикнути до цього. Нічого не зробиш.